Друзі, вітаю! Це проект «Теледоктор» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. Як завжди, про здоров'я будемо спілкуватися в наступні 15 хвилин. І сьогодні ми вирішили говорити про медицину у незвичному для нас контексті, тому що з розвитком сучасних технологій все ж таки еволюція штучного інтелекту може досить суттєво вплинути на цю дисципліну. І вже сьогодні люди можуть користуватися, наприклад, порадами того самого чату GPT та інших подібних винаходів для знаходження відповіді на певну велику досить кількість питань, пов'язаних з медициною. Тож, яким представляють розвиток цього напрямку науковці, дізнаємося в одного з них. З нами сьогодні доктор медичних наук, консультант клінічної лікарні номер 2 та Криворізького центру здоров'я Анатолій Бондаренко. Вітаю вас, Анатолій Миколайович.
Доброго вечора. Штучний інтелект на сьогодні це вже є не тільки реальність, а він застосовується фактично у практичному та повсякденному житті. Ну, свій приклад наведу. Мені показали, як ним користуватися учні 9-8 класу. Був пошук безоплатного чату GPT, але це було ну, досить складно. І школярі дали мені інформацію і надали сайт, який фактично повністю безоплатний. Є в Україні чати, які потребують оплати, але є і той, який абсолютно не потребує. Єдине обмеження те, що він користується базою до 2021 року включно. Однак це не заважає з ним інтерактивно спілкуватися і шукати відповіді на фактично нужденні питання. В медицині, як це не <laughs> по-русски странно, ми використовуємо вже цей частково іскусственний інтелект, штучний інтелект уже багато років. Він відомий і особливо відомий хворим, які страждають на серцево-судинні захворювання. Це холтер, який дозволяє виявити діагностичні вади і вади серця, ритма за допомогою запису фактично 24 години електрокардіограми, і потім штучний інтелект, хоча це надається, що це комп'ютерна програма, але фактично це елементи штучного інтелекту. Він аналізує повністю, людина не може робити з таким великим масивом інформації. Штучний інтелект аналізує і видає фактично вже діагноз, і видає частково рекомендації по лікуванню. Ви можете інтерактивно спілкуватися з штучним інтелектом вже сьогодні, і є тільки одна особливість. Він не дуже хоче спілкуватися в плані медичних питань. Він пише, що це потрібна робота з лікарем безпосередньо, але коли його детально починаєш опитувати, фактично це не повноцінний штучний інтелект, це дуже мощна пошукова система, яка має доступ фактично до всіх серверів і може знайти відповідь, яку ви будете шукати днями, він вам дасть, ну, буквально за декілька хвилин, якщо це складне питання.
Так, за один запит можна отримати, в принципі, ту інформацію, яку ви шукали б годинами.
Да, так. Ну, ще раз хочу наголосити те, що він не дуже ну, охотно йде на це спілкування, да.
Ось.
Але якщо ви будете настирливі, ви одержите всі відповіді на всі питання.
Ну, я перепрошую, ви маєте на увазі, що сам штучний інтелект зараз реагує на питання про медицину, якщо говорити, так?
Навіть
Або взагалі на будь-які питання?
на будь-які питання, але, наприклад, юридичні аспекти, аспекти права, аспекти медицини він неохоче спілкується.
Ага.
Але ще раз хочу наголосити те, що якщо ви будете настирно його допитувати, ставити правильно питання, деталізувати їх, він дасть відповідь. Ну, от як приклад можу навести, мене цікавило питання допомоги хворим дітям на лейкози. І у нас вже давно, ми вже це питання піднімали, є фактично інструментарій і лабораторна база для генотипування кісткового мозку. Але проблема в тому, що у нас нема великої кількості донорів і кісткового мозку, і ми фактично не можемо вступити в міжнародний банк донорів. Тоді ця процедура могла проводитися в нас, і ми не повинні були би сплачувати дуже великі, надзвичайно великі кошти і проводити ці операції за кордоном. Це все можна було зробити у нас. Ці операції не складні, це фактично переливання крові. Але дуже складний саме підбір генотипування кісткового мозку і замало у нас донорів. Коли я дав питання, він не дуже охоче хотів спілкуватися, але потім сказав, що така база у нас вже є в Україні. Є повністю у нас підготовлена лабораторна база, є лікувальна база, і фактично, дійсно, ми не можемо на сьогодні активно робити з цією базою, так як у нас замало донорів. Він дав мені, до кого звернутися, дав телефони, дав сайт, дав ті державні установи, які цим безпосередньо займаються. Тобто він значно полегшив пошук. Крім того, є роботизовані комплекси. Вони теж вже давно, навіть досить давно вже, ну це більше, мабуть, 5-7 років, вони присутні в Україні. На жаль, вони не вітчизняного виробництва. Це роботизовані комплекси, оперативні комплекси, які проводять нейрохірургічні операції і деякі урологічні операції. Тому що Людина не може виконати надтонкі, надточні операції, і це перекладено на робота. Фактично, це теж неповноцінний штучний інтелект, але він має ну, досить великі частки штучного інтелекту і може приймати сам рішення. Він може розробити ход операції, він спілкується з лікарем безпосередньо, але фактично цей роботизований комплекс він виконує, ну, фактично відсотків на 70 операцію самостійно. І якщо я не помиляюсь, цей комплекс називається Да Вінчі. Такі комплекси розробляються по всьому світу і фактично пройде не дуже довгий час. Деякі оперативні, скажімо, операції будуть робити фактично роботизовані комплекси без участі чоловіка, тобто без участі людини. Крім роботизованих комплексів, у нас зараз після закінчення війни, ну і, на жаль, на сьогодні є дуже велика проблема з військовими, які одержали поранення і стали інвалідами, тобто вони втратили кінцівки. Фактично на сьогоднішній день є розробки, вони ну, піонерами були американці після війни у В'єтнамі. Вони займалися цими біонічними протезами, і на сьогодні мініатюризація комп'ютерних чіпів дозволила фактично, ну, <laughs> не можна сказати, що повноцінно, але в значній мірі ці протези виконують практично повноцінно функції самих кінцівок. Такі роботизовані комплекси є вже і в Україні. Вони надалі будуть поступати, але хотілося б, щоб ці розробки були вітчизняного виробництва. Але во всьому світі це дуже активне направлення, так як не тільки військові, значить, стають інвалідами, є і другі захворювання, не тільки поранення, де люди вони нужденні в плані того, що їм нужні протези. Це теж один із аспектів застосування задатків штучного інтелекту. Крім того, фактично ми вже років 10 користуємося логістичними програмами. Називають їх комп'ютерним моделюванням, але це фактично теж частки штучного інтелекту. На сьогодні повноцінно штучного інтелекту немає, але цей інтелект, от той, що нам на сьогоднішній день представлений, ми можемо з ним спілкуватися вільно. ChatGPT, він себе не позиціонує як штучний інтелект. Він представляє себе як надпотужну пошукову систему і полегшує нам пошук. Тому, коли його буває пристидиш, якщо він не дає некоректні відповіді, він вибачається і детально тоді видає вам необхідну інформацію.
Угу.
Ще які, наприклад, аспекти, які можна використовувати в штучному інтелекті. Дуже зараз активно розвивається направлення генної терапії, генної модифікації. Я думаю, що ви вже чули неодноразово те, що на сьогоднішній день реально одержувати ембріони, які не будуть хворіти тими чи іними інфекційними захворюваннями. І в першу чергу це касається ВІЛ-СНІДу. Ми вже теж, коли спілкувалися з вами декілька місяців назад, ми цю тему торкалися цієї теми і казали те, що вперше в світі китайський вчений, який одержав кримінальне <laughs> провадження і реальний срок, зробив спробу генмодифікувати двох близняшок, дівчинок.
Угу.
Так от, у одній дівчинки вдалося одержати генмодифіковану структуру, яка не чутлива до ВІЛ, другої ні. В деяких країнах також такі експерименти проводяться. І реальну саму систему для генетичного, скажімо, коригування розробляє також штучний інтелект.
Угу. Так, ну слухайте, за подібні дії і маніпуляції, мені здається, тут зрозуміло, що з точки зору гуманності, хоча б подібні експерименти, вони, ну, під великим сумнівом знаходяться, і не дивно, що людина отримала строк. У мене питання, знаєте, більше до такої побутової, мабуть, тематики. Зараз хочу опуститися з вами. Самодіагностування – це таке поширене захворювання, мені здається, серед взагалі аудиторії будь-якої країни, тому що з появою того самого Гугла або будь-якого іншого пошуковика дуже багато людей самодіагностують собі все, що завгодно, і це ж здебільшого хибне твердження. Чи не буде завдяки ось там тому самому чату GPT розповсюджуватися така тенденція?
Так, така проблема є, але якщо нема доступу до медичного працівника, а на сьогоднішній день є у нас в країні, на жаль, регіони, і їх досить багата кількість, де нема прямого доступу до медичного працівника, де нема доступу до спеціаліста з вузькою спеціалізацією. Тому Вже десь коло 10 років розвивається таке напрямок, як телемедицина. Це фактично комп'ютерна медицина, де ви можете інтерактивно спілкуватися з фахівцем. Дуже багато первинної допомоги, тобто так називаємо сімейні лікарі, вони зараз фактично живцем наживу не спілкуються з людиною. Вони можуть спілкуватися за рахунок, наприклад, тих же комп'ютерних технологій, тим же Viber, тим же Zoom, тим же Google Meet. Ви можете і маєте змогу не наживу, але в режимі онлайн спілкуватися з фахівцем. Але і такої можливості може не бути. Тому якщо вкрай є потреба, чат GPT або другі пошукові системи, той же Google, дає змогу людині надати собі в тому ж числі невідкладну допомогу. Наприклад, там є навички, є уроки для первинної допомоги. Це теж телемедицина. Але штучний інтелект може вносити корективи, і ми, якщо ви дивитесь, наприклад, якусь на тому ж Ютубі програму або якісь там, скажімо, уроки по первинній медицині, ви не можете інтерактивно спілкуватися, а штучному інтелекту ви можете задавати питання і можете да, коригувати.
Поставити питання, так?
Крім того, ну, як лікар мені це дуже тяжко казати, але на сьогодні не всі фахівці медичні мають досить, ну, можна сказати, не високу, а навіть достатню кваліфікацію. Да.
Кваліфікацію, так?
Тому ви за допомогою штучного інтелекту, якщо ви були у лікаря і вам щось не сподобалось, у вас є якісь запитання, на які лікар не може відповісти, ви можете ці питання перекласти штучному інтелекту. І якщо співпаде значить, <laughs> ті, скажімо, лікувальні мероприємства, які вам призначив лікар, і штучний інтелект їм не буде заперечувати, ви можете спокійно одержати цю терапію. Але якщо є якісь суперечливості, ви тоді можете використовувати дані того ж інтернету, того ж Google, і в тому, ну, це система більш тонка, чим Google. Там ви шукаєте самі, там дуже багато бруду і дуже багато шкідливої інформації. Десь процентів, може, мабуть, 20, це інформація там достовірна. А штучний інтелект, якщо, я ще раз кажу, прискіпливо з ним робити, він дасть вам ту інформацію, вижме її фактично до мінімуму, але цей мінімум буде вам, надасть ту інформацію, яка потрібна вам безпосередньо.
Угу. Так. Анатолій Миколайович, ми маємо поставити три крапочки в нашій розмові. Розуміємо зараз з того, що почули від вас, що не виключенням є те, що досить в скорому майбутньому ми побачимо системи, які будуть сконцентровані, наприклад, лише на медицині і будуть як допоміжні асистенти тим же лікарям в навчанні або людям, коли їм потрібна невідкладна допомога.
І взагалі варіантів розвитку штучного інтелекту може бути просто неймовірна кількість. Тема безмежна, 15 хвилин нам, як завжди, не вистачило.
Не вистачило.
Тим не менш, хочу вам подякувати за те, що сьогодні завітали.
Ну, я ще раз хочу наголосити, що ці системи вже присутні в нашому житті. Ми до них вже звикли і не звертаємо уваги те, що вони дійсно є частками штучного інтелекту. Тобто великої системи, глобальної системи інформаційної. Як казав Вернадський, біосфера у нас є, а це так називаємо оболонка інфосфера. І ще до неї додався штучний інтелект. Це ще одна з граней цієї інформаційної оболонки. Вони вже з нами поряд. І в недалекому майбутньому фактично для нас це вже буде звичайною практикою спілкуватися не тільки з людиною, а вже з штучним інтелектом.
Так. Дякую вам ще раз за цю інформацію, за цей приємний ефір.
І вам дякую.
Друзі, Анатолій Миколайович Бондаренко сьогодні був з нами, доктор медичних наук, людина, яка є консультантом клінічної лікарні номер 2 та Криворізького центру здоров'я. Вам ми дякуємо за увагу. Ну і що ж, технології, будемо сподіватися, на сторожі нашого з вами щасливого майбутнього. Все, побачимось на Першому міському.